Вчора канал вже вкотре очистився від халявщиків і офігевших, котрі думають, що їм хтось щось винен. І залишилися лише ті, кому цікаво. Тож сьогодні буду показувати цікаву річ для тих, кому цікаво. Charups CR-7000. Дивилка для дивилок. Судячи по стану і кількості бруду, приїхав прямо зі смітника і по дорозі до нашої лікарні хоче технічного обслуговування. Тому що, крім механіки, крім проблем механіки, він не вмикається. Блимає блималкою, пищить пищалкою і тишина. Дисплей не працює, система не запускається. Страшно брудний. Ліфт в нього механічний. Позиціонування не працює, механіка вимагає ремонту. Судячи по кнопці, має бути десь друкарка, а ось вона, мабуть, збоку. І, як я казав, він не стартує. Люди в нас розумні, вольтметр мають кожен. Відповідно, зняли кришку, залізли, наміряли і десь там на контрольних точках їм щось не подобається. То, що люди не вміють читати і лізуть куди не треба, то тема окремо. Одним словом, проблема не в напругах. Проблема ні разу не в напругах, проблема в платі керування, не стартує центральний процесор. Потуги старту є, але далі починаються цирки. Я вже встановив діагноз, тепер питання тільки, чи захочуть ремонтувати і чи... Як його вниз загнати? О! І чи знайду я деталі. Тому що на столі тимчасово я знаю його як включити, але він попрацює 5-10 хвилин і знову буде то саме. Як то кажуть, без капельниці працювати не буде. Ось спробував оживити для тесту. Пікнув і запустився, сучий син. Він буде працювати 5-10 хвилин, потім знов вернеться до свого постійного стану. Тому що нема халяви на халяву. Хочете ремонтувати, треба шукати деталі, ще питання, де їх взяти. І тоді можна буде його запустити на постійній основі. Чи будуть його ремонтувати, чи знайду я деталі, не знаю, тому поки він живий, намагаюся вижати з нього максимум інформації. Все, завис. Приїхала мені мікросхема пам'яті, поміняв, включив, все працювало, дав вистигнути. І ось тепер не вмикається. І вроді якби була чітка реакція на конкретну мікросхему на нагрів. За другим разом включилася. Але вже бачу, зависла. Далі загрузка не йде. А перед тим включилася з артефактами на екрані. Тобто це явна проблема з пам'яттю. От, пішла загрузка і артефакти. Це явно проблема з пам'яттю. Перезавантажився він знов, чого не мало бути.
Коротше, щось не так. Невже приїхала з Китаю пам'ять теж бракована, ще й так само. На вигляд вона була не перемаркованою, оригінальною, тому я не можу стверджувати. Вона теоретично могла бути вживаною. Маркування відповідає, але роботи, на жаль, немає. Так і живемо. І роби, що хочеш. Поведінка неадекватна. Цікаво зроблений механізм налаштування, переміщення. Оце джойстик, радіусний упор, котрий впирається в нижню пластину і відповідно забезпечує переміщення. Позаду видно фіксуючий елемент. Коли ми налаштувалися, висовується шток, котрий знову ж таки впирається в нижню пластину і не дає радіусному цьому виступу переміщати. А сам апарат зроблений на салазках, на підшипниках в двох площинах. Тобто виходить, що коли ви розблоковуєте пристрій, ви можете його вільно переміщати в широких межах руками. А коли грубо попали, то точно виставляєте собі положення і висоту. Тоді фіксуєте, переміщення вже немає. І відповідно тоді нажимаєте кнопку, щоб провести заміри. Правильне положення вимірюючої головки відносно пацієнта задає сам апарат, виводячи додаткові кружки і хрестик посередині. Всередині апарату видно штангу мікроліфта. Також видно паз, ремінь зубчастий, котрий керує, напевно, гвинтовим ліфтом і дозволяє піднімати, опускати то все діло. Ось видно, рухається ремінь. Видно кінцевик положення. Праве ліве око, мабуть, плюс шкалу. Причому шкала, я так розумію, оптична, котра вимірює ступінь переміщення. В глибині можна помітити кульки салазок для переміщення. Вище в нас трохи оптики. Сюди вже я дуже лізти не буду, бо тут можна зробити ой. Демпферна муфта, по суті, шланг на валах для зменшення, напевно, вібрацій і виборки несоосності. На пружині і направляючій їздить лінза. Ще одна лінза, тут фото або світлодіод, і попадає в камеру. Ось там посередині, скоріше за все, оптичний сенсор якийсь. Спереду помітна кутова лінза і, напевно, підсвітка, котра підсвічує око інфрачервоним випроміненням, невидимим людському оку. Ще один якийсь сенсор, ось там по центру позаду. Термопринтер є частиною корпуса.
Це готовий окремий елемент, має свій процесор Atmel, що цікаво, лінія даних, шлейф і живлення. По другу сторону видно трохи оптики. Цікава плата, доволі складна, з якимись контролерами чи мікропроцесорами. NTSC. Це, мабуть, плата камери, причому камера аналогова, тому що три провідника, а отже земля, живлення і жовтий відеосигнал. І саме ось звідси ми отримуємо зображення сітківки чи ока. А виміри, очевидно, проводяться вже, мабуть, не по камері, а окремими сенсорами. Їх десь там в глибині можна побачити. З протилежного боку ми теж щось бачили. Ну і трохи ледветроніки. Основна електроніка — то плата, з котрою ми працювали раніше, а тут плата комунікацій, комутацій і тому подібного. Якби все, на цьому знайомство завершуємо. Ще хіба краєм ока можемо заглянути на плату клавіатури і дисплея, два шлейфа на клавіатуру і окрема плата дисплея. Вже світлодіодна підсвітка і свій окремий скалер з живленням, DC-DC перетворювачем. Багато танців було з тим пристроєм, з осцилографом, з вольтметрами, мультиметрами, з експериментами по живленню, в тому числі і з паяльником. Попередній діагноз був поставлений неправильно, не дивлячись на симптоми, проблема не в пам'яті. Вдалося локалізувати проблему в ARM-процесорі. Самсунгівський проц, легкий прогрів, і воно включається, працює. Повторяємість 100%. Це в моєму досвіді перший раз, що процесор реагує на нагрів таким чином. Були колись мікоми, які жарили і воно працювало роками. Були всякі моменти з оперативкою, це типовий прикол реакції на нагрів, тому я за це в першу чергу і вчепився був. Ото замовляємо процесор і подивимося, що з того вийде. Ось приїхав процесор. Зразу кидається в очі відмінність текстури. Погнуті ніжки – це нюанси транспортування, це дрібниці. Зверніть увагу на технологічні відбитки прес-форми. Раз, два, три, чотири. Тут видно, що це друковані елементи від прес-форми при чіпуванні кристалу. А тут чітко видно, що це випалене лазером. Текстура шероховата, на відміну від оригінального, і інший шрифт. Тобто поверхня чіпа шліфована і наносене нове маркування. Що там всередині, ми знати не можемо. І от питання, чи є сенс пробувати його впаювати? Я певності не маю. Буду відкривати диспут, попробую відспорити. Це є перемаркована неоригінальна деталь. Більше того, можна побачити сліди відмивання хімії, перелуджування. Тобто це є вживана мікросхема, котру випаяли, перелудили, перемаркували. Чи з сумісної, чи з робочої, цього ми знати не можемо. Що ж, не я замовляю музику. Кількість ножок співпадає, власник просить попробувати поставити перемаркований процесор. Мені не тяжко, як то кажуть, хазяїн барін, наш клієнт, наш перпан. Перепаюю процесор. Нижній підігрів, здуваю рідний, але не викидую, звичайно. Впаюємо перемарк китайський, подивимося, що з того вийде. Ножки криві, паяю вручну, а як то кажуть, а не робот на виробництві, тому обов'язково під мікроскоп і поправляю вручну то, що погано сіло. Неозброєним оком бачу, що чіп мені чуть-чуть змістився, але не критично і так можна залишити. Ось видно зміщення. І також гарно видно, що на цій стороні фактично нічого не пропаялося. То все вручну треба буде поправляти. Тут вже пішли пропаяні. Ну що ж, продовжуємо продовжувати. Пропаяв під мікроскопом, перевірив все. Плата вистигла. Пробую, на успіх не розраховую. Хе. А воно пішло. Цікаво. Невже китайці перемаркували з чогось сумісного? Подивимось, як буде в роботі. Неочікувано. Залишилося перевірити на пацієнті, тому ловимо першого зустрічного пацієнта. Пробуємо виставити ні нижче сідай, борода має впертися. І треба виставити. Треба виставити так, щоб була картинка. То патла видно, а ока не видно. Де ж є око? Треба око знайти. Ова! Є! Є око. А чого воно на дупу похоже <laughs> чи на чорну діру, я не знаю. Так, добре. Оп. Фокус є. То вже серйозно. Ну і що? І проводимо заміри. Фокусування. Видало показники. Я не знаю, добре то чи зле, але як є. І роздруковуємо результати. Що ти там бачиш?
Повітряну кулю.
Повітряну кулю бачить. От результати. Все, можна йти на касу оплачувати діагностику. Отака техніка. Зі смітника в лікарню.